Пані та панове, дорогі друзі, мешканці міста Кривий Ріг, сьогодні, 24 серпня, мені випала велика честь привітати вас із Національним святом України Днем Незалежності та передати вам найкращі побажання у цей важкий для вас час. У 1991 році українці проголосили довгоочікувану незалежність своєї країни, щоб жити у демократичній правовій державі як рівноправні члени спільноти нації. сьогодні Україна вже другий рік бореться проти віроломного нападу на країну Росією в порушення міжнародного права та за своє виживання як незалежної та демократичної держави. Тут, у Дузьбурзі ми змушені з постійною тривогою спостерігати жахливу жорстокість та нелюдяність, з якою Росія діє проти українського громадянського населення. І ви, наші друзі, у Кривому розі також в епіцентрі подій саме тому я відчуваю глибоку повагу та захоплення жителями всієї України, і, зокрема, міста Кривий Ріг, з якою мужністю, згуртованістю та рішучістю ви протистоїте цій жорстокій агресії і водночас не дозволяєте собі падати духом. У цей важкий для вас час. Ми в Дузьбурзі, подумки постійно з вами, і бажаємо вам, вашим сім'ям, близьким і друзям багато сил для боротьби за збереження суверенітету та територіальної цілісності України. Ми дуже сподіваємося на те, що незабаром настане мирний час, який дасть нам можливість розширювати та поглиблювати наші партнерські зв'язки.